Вітаю! Мене звати Vitaliy Podoba. Я вже вдруге приймаю участь в Lviv Freelance форумі події. В цей раз мені сподобалась подія ще більше, ніж попереднього разу, тому що формат події був організований дещо іншим чином, а саме два потоки: один для малих аутсорсинг компаній, інший безпосередньо для фрілансерів. Мені було цікаво, власне, відвідати аутсорсинг, потік для малих аутсорсинг компаній, тому що я сам є власником малої аутсорсинг компанії, знайти однодумців, людей, які займаються тим самим, що я, мають подібні проблеми до моїх, так би мовити, поспілкуватися із собі подібними. Також я доповідав для фрілансер потоці, і мені дуже сподобалась атмосфера, загалом організація подій, як завжди, на високому рівні. Тому дякую фріланс стартап Львів клубу, Ростиславу Чайці і його команді за те, що організовують такі події. Для фрілансерів події взагалі велика рідкість, тому фрілансерам раджу, не пропускайте дану подію. Це дуже хороша можливість для вас поспілкуватися з такими, як ви, зарядитися на наступний рік позитивними емоціями, натхненням і досвідом, щоб успішно працювати цілий рік у ролі фрілансера. Тому не пропускайте і успіхів!